Всі зайшли? Всі зайшли. Спокійної ночки вам. Лягайте спатки. Всі зайшли, ви поїли, животики повненькі, у вас сухенько тут. Лягайте спатки. Спокійної ночки тобі. Спокійної ночки, моя девочка, спокійної ночки. Давай я тебе поцілую. І тобі спокійної ночки. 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 А, забувся, спокійної ночки нашій овечечки. Овечечка, спокійної ночки. І тобі спокійної ночки. Самому главному. І тобі спокійної ночки, товариш. І тобі спокійної ночки. Так, значить так, я всім побажав спокійної ночі. Всім спокійної, тихої ночі. Лягаємо спать, все, спокійної ночі. Так ми вкладаємо наших дівчуль спать. А що ж, генератор гуде, вони бояться, приходиться укладати спать.